Друзі, у нас знову протистояння. Причому не просто протистояння СБУ і НАБУ, а протистояння, в якому СБУ звинувачує НАБУ у помсті. Я б хотів би, чесно говорячи, багато тролінгу сказати в цьому відео, але воно буде серйозним. Тому що я переконаний, що така історія, окрім того, щоб просто насмішити людей навколо, має чіткий політичний підтекст, який, очевидно, дуже сильно допомагає двом людям. І обидві ці людини сидять на Банковій, один на четвертому поверсі, це президент Зеленський, а другий на другому поверсі Андрій Єрмак. Тож, як це все пов'язано? Що там анонсує голова Національного антикорупційного бюро як майбутні дії СБУ? Чому СБУ кричить про політичні переслідування своїх співробітників? Ось все це ми будемо розбирати. Тож не переключайтеся, це важлива інформація для всіх, хто вболіває за те, щоб у нас в країні було хоч якесь верховенство права, а я вам точно є що на це сказати. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і ми сьогодні знову говоримо про протистояння між Службою безпеки України і Національним антикорупційним бюро. Тож починаємо. Давайте спочатку коротко. Більш безглуздо, в принципі, ніж заяви СБУ про звинувачення НАБУ в політичній помсті, я давно не чув, тож це просто весело, і на цьому ось весь гумор цього відео закінчується. Давайте тепер поговоримо, як воно є і, на жаль, що це все для нас означає. Ви точно пам'ятаєте, з чого почалася атака влади, і тут я підкреслюю саме влади, і в першу чергу Офісу президента на НАБУ. Це був рейд СБУшників по детективам НАБУ, який почався зранку 21 відповідно липня, якраз після обстрілів, де ми всі дізналися, що вони ж зачищають російських агентів. І ось ця історія там мала окреме продовження, <laughs> в тому числі ліквідацію НАБУ, потім повернення їм повноважень. Ми про це багато говорили, тут зупинятися не буду, але буквально цього тижня відбулося подія, яка, в принципі, достатньо була а. Очікувана, б. Ну, не те, щоб щось нове або щось, ну, достатньо гучне. А цього тижня НАБУ оголосила підозру в незаконному збагаченню високопосадовцю, навіть екс-високопосадовцю Служби безпеки України. Мова йде про такого собі Іллю Витяка, Екс-керівника департаменту кібербезпеки СБУ. Я тут дам лише одну свою оцінку, а багато від колег та і не тільки чув, що якимось дивним чином цей пан Ілля Вітюк дуже цікавився і кол-центрами, і гральним бізнесом. Причому якимось дивним чином кібербезпека на них не звертала увагу. Тож нічого доброго я про нього сказати не можу, що не менш на своєму рівні. Але переходимо знову ж таки до того, звідки взялася ця підозра. Ще більше ніж рік тому, у грудні, якщо не помиляюсь, навіть чи, ну, коротше, достатньо давно вже вийшло журналістське розслідування від Слідства інфо про те, що пан Ілля якраз у 2023 році, точно в грудні, придбав елітну квартиру за понад 21 мільйон гривень. Оформив він її на дружину. Але декларована вартість була лише за 12,8 мільйонів. І гроші він пояснив тим, що дружина якраз заробила їх на як ФОП, на юридичних та консалтингових послугах. Ну що ж, в даному випадку, в принципі, недовго ця історія тривала тільки в публічній площині. Пане Вітюка тихесенько прибрали з своєї посади, а, в принципі, Національне антикорупційне бюро встановило, що ці гроші на ФОП їм закидала компанія, пов'язана з людиною, яка підозрюється теж НАБУ в розкраданні коштів з Укрзалізниці. І ці компанії мають, очевидно, ознаки фіктивності. Тож і грошей, і послуг немає, а відповідно це було відмивання. І таким чином пан Вітюк отримав підозру від НАБУ щодо незаконного збагачення. І ось, в принципі, це було би ще звичайною і черговою новиною, якщо б не одна історія. А це саме реакція Служби безпеки України на таку підозру. Тому що вони вийшли з великим постом, що це не просто якась чергова підозра якомусь черговому СБУшнику, який не може пояснити, звідки у нього дорога тачка чи квартира, а це помста за липневі маски-шоу. І, ну, мені здається, очевидно, от весь цей текст вони викладували цієї команди, тому що там перл на перл, я вам обіцяв, що це буде без гумора. Що, відверто говорячи, цікаво, що СБУ, знову ж таки, посилається на те, що вони ж там переслідували, чи не переслідували, знайшли російський слід в НАБУ, і тому от зараз НАБУ і САП і мститься. Чому Служба безпеки України не збережила про те, що реально у дружини якби доходи мають всі ознаки фіктивності, те, що якби участь Вітюка, як вони написали, в обороні Києва і таке інше, трохи попахує як іншого посадовця виправдовувала тим, що він вбивав чеченців, я не знаю. Точніше, кадирівців, буде правильно так, не будемо цитувати вже повністю президент. Але в будь-якому разі, ось ця моя улюблена частина, де СБУ звинувачує НАБУ і САП у вибірковому правосудді, вона прям дуже-дуже цікава і, відверто говорячи, трохи, м'яко говорячи, тут здивувала якраз оця відсутність вибіркового правосуддя з точки зору Служби безпеки України і їх наполягання на тому, що все має бути в правовому полі. Ну, добре, що ми хоча б на такому моменті знайшли. І от якраз про вибіркове правосуддя я вже не можу згадати, що зараз досі в СБУ перебуває один із детективів, це Руслан Магомед Расулов, який якраз і допомагав встановити прослушку в квартирі Міндіча, і ці звинувачення ми розбирали в нашому сюжеті. Sorry, з боку СБУ це повна ліпа. Ну, прям максимально, ще раз, люди, які її лепили, я би їх звільнив просто за абсолютно непридатність. А що ще ми можемо сказати про кейс Вітюка, окрім того, що СБУ знатно всіх повеселила своєю заявою. 4 вересня вже було перше засідання ВАКСу по цій справі, там, в принципі, обирався запобіжний захід, і прокурор просив обрати Вітюку запобіжний захід у вигляді застави, якщо не помиляюсь, 42 мільйона гривень. Але суддя ВАКСу і цю запобіжку і заставу зменшив до 9 мільйонів і там ще заборонив спілкуватися з свідками, виїжджати за кордони. От саме тут було дуже цікаво послухати якраз аргументи сторони обвинувачення, тобто НАБУ, які знайшли листування в меседжерах Вітюка з ріелтором, яка продавала квартиру дружині, і там зрозуміло те, що вона все погоджувала з чоловіком. Друге, це те, що вона просила зменшити суму, і відповідно квартира якраз за 22 мільйони була виставлена на OLX. Третє, це те, що НАБУ розкрила приклади ж цих робот, юридичних консалтингів, яких начебто дружина надавала цій фірмі, яка пов'язана з кейсом за версією НАБУ по розкраданню грошей на Укрзалізниці. Ну і там купа ляпів, наприклад, юридичні консультації, там дружина посилається на рішення суду, якого в принципі не існувало, або контракти, підписані директором, який з 2022 року служить у ЗСУ і точно не міг ці, коротше, документи підписати. Тож, ну, ще раз, там, в принципі, те ж саме, як і в підозрі Магомедрасулову, м'яко говорячи, нічого не сходиться. І в чому тут політична складова, М'яко говорячи, достатньо дивно. Окрім того, що, можливо, це була якась суперспецоперація НАБУ, де Вітюку підкинули квартиру, дали на це гроші, він там зробив ремонт, а виявилося, що це спеціально це набушники підлаштували. Ідея класна, мені здається, звучить непогано для якоїсь бандяни, але точно не краще, ніж просто, що черговий СБУшник не може пояснити доходи і щось намалював. І ось тут ми переходимо до політичної важливої частини, навіщо це все відбувається. Буквально вже 5 вересня голова або директор Національного антикорупційного бюро заявив, що НАБУ отримує сигнали про те, що СБУ знову готує черговий рейд і підозри детективам НАБУ, начебто як відповідь тепер на підозру Вітюку. І за моєю інформацією, це відповідає дійсності. І ось тут я хочу перейти до найбільш важливої і серйозної частини. Пункт перший. Якщо ви думаєте, що в головах нашої влади, хоч на секунду, не змінилася ідея ліквідувати НАБУ і САП, або їх якось обрізати, для того, щоб там Шило, Вітюк, а не дай Боже, і Міндіч не отримували підозру, то ні, вони від цієї ідеї не відмовилися. Я вам говорив це багато разів, я повторюю зараз, вони і далі хочуть це зробити. Друге, якщо ви думаєте, що навіть після оцих всіх заяв, мітингів, протестів і ризику втратити євроінтеграцію, щось змінилося на технічному рівні, ну, наприклад, СБУ сказали, відчепіться від НАБУ, то ні, цього теж немає, тому що ось буквально скоро буде якраз суд по, знову ж таки, Магомедрасулову, і СБУ, як ви бачите, з абсолютно лівими аргументами буде намагатися далі продовжити запобіжний захід. Пункт третій. Про майбутні підозри. Як я сказав, це правда, і, скоріш за все, ми їх скоро побачимо, знову ж таки, в такому ж самому поганому виконанні, як бачили до цього. Але найголовніше, і це дуже важливо, чому СБУ розуміє, що, мені здається, абсолютно програшність цієї ситуації, далі це робить? В тому, що коли було вже очевидно, що НАБУ або ліквідація НАБУ і САП не взлітає, то на Банковій придумали цікаву стратегію. Це говорити, що це ж не вони. Спочатку говорили, що це парламент, воно трохи не взлетіло. І потім почали, і я це знаю від журналістів, від міжнародників, знаю від ряду і які там, м'яко говорячи, з цим працюють, те, що Банкова почала кивати це на СБУ. І як не дивно, то, звичайно, ані журналістам, ані міжнародникам це не заходить. Але так само було дивно, а що це заходить людям. Точніше, воно не заходить людям як виправдання, але воно відводить від умовно цього вогня, негативу і звинувачень в тому, що намагаються врятувати корупціонерів, самого президента чи навіть офіс президента, зокрема Єрмака. Люди це сприймають як якесь протистояння двох якраз структур, які щось там між собою чубляться і намагаються між собою розібратися. І, відповідно, це рятує рейтинг, ну, якщо не від падіння, то від набрання те, що називається в політології антирейтингом чи негативу. Тож, далі оце продовження, коли СБУ звинувачує НАБУ, а НАБУ звинувачує СБУ, воно вигідно в Банковій багатьох етапах. Перше, в тому, що вони, очевидно, тут начебто з краю. По-друге, вони бачать, що це працює електорально. По-третє, це точно заважає НАБУ робити іншу роботу, що, в принципі, їх і влаштовує, я маю на увазі їх, це офіс. Тож, ось чому це відбувається. Чи виграє від цього СБУ? Мені здається, ні. Мені дуже прикро, що та частина, яка займається війною, і, в принципі, в СБУ справді багато нормальних людей, крутих і ціннісних, і навіть які справді виконують просто надзвичайно ризикову зараз роботу під час війни, вони всі підпадають під це загальне слово СБУ, де ми насправді бачимо і зовсім інших людей, які то, як це покривають ігорку і кришують кол-центри, і потім купують собі квартиру, то ще там потім влізуть в різні схеми типу Укрзалізниці. А і от і тих, і тих називають СБУшниками. Тож, виграє від цього СБУ, точно переконаний, що ні. І мені здається, що їм от якраз тут треба було б свою стратегію переглянути. Але ще раз, хто ж я такий, щоб їм радити? Ми будемо точно слідкувати за цією ситуацією. Ми вже, в принципі, навчилися розбивати сильно аргументи і швидко СБУ, тож я сподіваюся, що ми зможемо цього разу на випередження донести інформацію про готування такої атаки. І, як то завжди, бажаємо нашій владі удачі. Цього разу якби відповідь на такі дії буде значно швидше і, мені здається, трошки болісніше. На цьому закінчу. До побачення і до нових зустрічей.